Буквально випалене вщент. Село Новогригорівка, що на Миколаївщині, 8 місяців окупанти нещадно обстрілювали. По мирним людям військові РФ застосовували навіть фосфорні боєприпаси. Окупанти стояли за кілометр від населеного пункту і щоденно прицільно били по домівках цивільних.
Після звільнення Херсона 11 листопада торік до Новогригорівки поступово почали повертатися люди. Намагаються наводити лад, саджають городи та допомагають одне одному з ремонтом понівечених будинків. Більше про життя на згарищі розкаже наша миколаївська кореспондентка Наталія Якобсон.
У меня на огороде 16 воронок от попаданий. Есть такие, что больше человеческого роста.
Віктор Полівода до рідного села повернувся у січні і замість своєї домівки застав суцільне згарище.
Отсюда забрали нас, эвакуировали отсюда. Я не помню уже число, но, в общем, сегодня эвакуировали в Николаев, да? А на второй день других людей приехали люди, говорят: «Витька, твоей хаты нету, все. Одни только островы». То есть я вовремя отсюда удрал.
Зараз Віктор з дружиною Євгенією підлатали літню кухню, що відносно вціліла. Тут тепер і живуть. Обом вже за 70, тож кажуть, починати все наново складно. Та головне, що лишились живі. У їхнього сусіда, коли він побачив руїни власного будинку, не витримало серце.
Сосед поблизости, Волович Виктор, я не знаю его отчество, он приехал, и ему стало плохо, и он через неделю помер от инфаркта. Ну, это очень тяжело.
Приїжджає до свого будинку кілька днів на тиждень і Дмитро. Починає потроху лагодити дах і вікна, а тут чекають будматеріали, щоб ремонтувати пошкоджені стіни. Чоловік упевнений, що йому пощастило, бо його будинок відносно вцілів.
Це ще так по-божески, там багато у кого людей взагалі хат немає. То нічого, потихеньку будемо відстраювати. Що треба, будемо робити. Надіюсь, до зими перейдемо сюди. Всі ждуть тепла. Тому що багато у кого немає де там ночувати, а треба ж убирати, як то це все позаростало.
Однією з перших до Новогригорівки після звільнення Херсону повернулась Лідія з 15-річним сином. Зимувати в їхньому будинку було неможливо, та пережити холоди допомогли сусіди.
Всі разом, хто був тут, допомагали один одному, понакривали. Ну, так і зимували. І завдяки волонтерам вони нам привозили і паливні брикети, і дрова, ну, також і продуктові набори, гігієни. І зараз нам допомагають стройматеріалами.
Будинок Андрія окупанти знищили одним з перших. Упритул розстріляли з танка чотирма снарядами. Нині чоловік змушений проживати у тимчасовій будівлі на подвір'ї у брата, а власну оселю доведеться зводити з нуля.
На власні очі бачив, як хата розліталася.
Діти були, як говориться, була жінка тут. Сиділи ми в погрібі. О, з погріба не вилазили, як говориться, як почали лупити.
Надію однією з останніх силоміць евакуйовували з-під обстрілів військові. Жінка навідріз відмовлялась залишати господарство.
Корови, свині, 10 коров, 10 свиней. Повипускали птицю, да, випустили собак, все повипускали. І солдат нас просто вже принудительно сказали: виїжджайте, тому що вже було дуже жарко. Нікого не знайшли. Ні одної, ні корови, нічого не знайшли.
Розбиті в селі не тільки хати. Окупанти зруйнували школу, садок, церкву, клуб і бібліотеку. Поки тут жодного магазину, їх теж знищило обстрілами. Та насамперед місцеві взялися відбудовувати не їх, а школу.
Ми всі жителі села ходили, прибирали суботники, меблі збережені, дах пошкоджений, тому ми зараз також шукаємо спонсорів на відновлення даху. От нам треба ліс на школу, вікна вже є, вже замовили, вікна у нас є. Діти хочуть повертатися в школу.
Найбільша проблема у селі зараз – це відсутність централізованого водопостачання. До повномасштабного вторгнення в оселі селян воду подавали зі свердловин завдяки двом водонапірним вежам. Але ще у перші дні повномасштабного наступу росіяни впритул розстріляли ці вежі з танків, навмисно їх поруйнувавши.
Поки до села повернулись близько 80 людей. Для них вистачає потужностей свердловин, які облаштували на своїх подвір'ях дехто із селян. Однак, коли повернуться більше жителів, необхідно відновлювати централізоване водопостачання. Люди сподіваються на будь-яку допомогу, адже відновити водонапірні вежі самотужки не в змозі. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «РАДА» для підсумків «Єдині головне».